Новинки косметики в Аврора, підемо дивитися. З'явилася нова матова помада від Ловіт в двох відтінках. Мені сподобався більш такий рожевий відтінок, коштує сорок дев'ять гривень. Новий набір пензликів за дев'яносто дев'ять гривень. І ще ось такий набір пензликів всього за тридцять дев'ять гривень є в різних кольорах. Такий пензлик мені більше всього сподобався, коштує сорок дев'ять гривень. Якщо хочете на нього огляд, пишіть про це в коментарі. В одному із останніх відео мене просили показати арт на усі тревел-набори в Аврора. Швиденько показую тревел-набори, які я вже показувала в своїх відео, і ось арт можете бачити на відео. Такий набір я не бачила до цього в Аврора, тому показую його більш детально. Плюс цього набору, що тут є велика пляшка і туди можна налити, наприклад, шампунь. І наостанок показую ось такий набір спонжів, який коштує всього-навсього двадцять чотири гривні. Який продукт із цього відео мені затестити? Пишіть про це в коментарі.